Можливо, я повторююся. Я переконаний в тому, що, незважаючи на те, що лютий, березень та квітень 2024 року будуть найважчим часом для України, все ж таки після цього, зауважу, що до виборів президента США, події почнуть розвертатися. Початок нових військових дій та економічне виснаження Росії призведе до цього розвороту. За великим рахунком, я все це вже говорив раніше, і вже зараз президент Зеленський заявив в своєму інтерв'ю приблизно те ж саме. Проте разом з тим розширення театру воєнних дій до Європи дедалі ближче. Здається, цього вже не уникнути, хоча вам, людям, як і раніше, це не віриться. А ось ваші державні керівники це чудово розуміють і вже зараз реагують на майбутню війну по-різному. Наприклад, багато українців засуджують і не розуміють політику прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, який підлещується до путіністів. Проте його легко можна зрозуміти, якщо згадати про початкові вимоги Росії про відведення НАТО до кордонів 97-го року. У разі перемоги Росії в Україні, ймовірно, Росія приєднає до себе території від Харкова до Придністров'я, включаючи Одесу, відрізавши Україну від моря і практично каструвавши країну, позбавивши її як сланцевого газу в Донецькій області, так і можливості торгувати морем. Ну і найродючих земель, звичайно ж. У цьому випадку частина, що залишилася, буде мало привабливою. Її можна буде залишити квазінезалежною, але, звичайно ж, керованою маріонетичною проросійською владою. Те саме станеться з Прибалтикою після нанесення удару по Польщі з метою захисту Калінінграда. Втім, цього недостатньо, щоб відтіснити НАТО, тому удари завдаватимуться по всіх країнах, що сусідять з Україною, якщо звідти не будуть виведені натовські бази. Ну і, звичайно, влада в цих країнах має змінитися на лояльну до Росії. Якщо Польща, очевидно, чинитиме опір, то Словаччина до цього не готова. Їхній план утримання влади простий – виявити лояльність уже зараз. Такий натяк Путіну, що він там також може опинитися визволителем. Для них це не принизливо, адже вони ніколи не були Словацькою РСР.
У Прибалтиці ситуація інша. Маленькі країни, що вирвалися з-під радянського гніту, нарешті відчули свободу та цивілізацію. Не можуть вони собі дозволити розвернутися в бік Росії та СРСР 2.0. Тому вони самовіддано підтримують Україну. Вони готові до того, що якщо путіністи вдарять, то влада в їхніх країнах зміниться. Вони віддають свою зброю, бо знають, що воювати з Росією не будуть. І створюють собі виправдання, мовляв, ми все віддали українцям. Таким чином, підготовка до військового вторгнення кожної країни з урахуванням її історії своя, але вона ведеться. І, на жаль, ця підготовка проводиться лише на моральному рівні. Реально опиратися і воювати вони не готові. На технічному рівні є відчуття, що путіністи випереджають альянс. Але все це не прогноз, а сценарій, який я бачу у разі, якщо Західний альянс не прискориться і не синхронізує свої дії, не стане більш рішучим, не прийме світові реалії і не почне нарешті діяти на випередження. І тут постає питання, що має статися, щоб Захід прискорився? На жаль, я бачу тільки один варіант, одну відповідь. Удар повинен бути завданий безпосередньо по НАТО. І, мабуть, це вже необоротно. Тільки в цьому випадку Захід зрозуміє, з ким має справу, і що зараз питання стоїть про існування людського світу. Однак людство вже не раз в історії стояло на межі, але все ж таки вигрібало з ями і виживало. Вірю, що і зараз люди виживуть. Після удару по Європі Альянс мобілізується. У той же час хід війни в Україні також зміниться на краще. Перемога все ж буде за майбутнім, а не за минулим, не за диктаторством, а за демократичним, цивілізованим світом. Бо ви повинні рухатися тільки вперед.